Бойовий човен українського виробництва для здійснення операції на воді отримали у розпорядження воїни ГУР Міністерства оборони України від волонтерів. Про це йдеться на сайті української розвідки. дванадцятиметровий плавзасіб має алюмінієвий корпус та сучасну систему навігації, що дозволить працювати і вдень, і вночі. Човен оснащений двома двигунами на вісімсот кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до ста кілометрів за годину, розповіли у ГУР. Зауважують, катер українського виробництва придбали розвідникам спецпризначенцям на пожертви українців. Кошти зібрані благодійним фондом Діани Подолянчук. У розвідці вдячні всім громадянам, бізнесу, музичним гуртам, котрі долучились до проведення акції, також команді творців українського маневреного і потужного катера.